Доброго дня, це Яна із Зроби Сама.com.ua і ви дивитесь рубрику «Листівка щомісяця». Сьогодні я буду робити свою першу новорічну листівочку і для неї використаю новий картон, новий текстурний картон від First Edition під назвою Nordic Christmas. Як бачите, я підібрала один аркуш паперу, він у мене у таких блакитно-червоних кольорах. Я також обрала деякі прикраси і зараз ви бачите, як я вирізаю на машинці сердечко. Це ніж із нової лінійки Media Mixage від Spellbinders. Для того, щоб якось оформити свою листівочку, я вирішила використати червоний картон, це картон від American Crafts, і зробила із нього таку собі підложку для свого текстурного картону від First Edition. Цей картон, до речі, із тканинним покриттям, він дуже приємний на дотик. Отже, як бачите, я починаю нашаровувати елементи на своїй листівочці, і спершу я хотіла розташувати їх по центру, але потім подумала, що буде непогано їх трішечки змістити в бік і розташувати ось так от з лівої сторони цієї листівки. Тобто я спочатку використала вирізане на машинці сердечко, воно, до речі, вирізане із акварельного картону, і цей картон має таку собі чудову текстуру. Із такого ж картону у мене виготовлена і основа листівки. Тобто я маю нашароване сердечко, далі під ним я розташувала ось такий тег, який я також вирізала із цього ж картону, і поверх нього розташую напис «Ho Ho Ho», це як такий вислів Діда Мороза. Щоб зробити цей напис трішки яскравішим, я використовую крейдове чорнило від Clear Snap. І щоб пришвидшити процес висихання, просто підсушую його феном. Як бачите, я використовую двосторонню товсту смужку для того, щоб наклеїти сердечко поверх тега і додати трішечки об'єму своїй листівочці. І використовую звичайний двосторонній скотч для того, щоб наклеїти тег на основу своєї, на свій фон. Далі я експериментую із різноманітними прикрасами і намагаюся визначити, що сюди потрібно ще додати. Я була не впевнена, які саме прикраси я хотіла використати. Як бачите, я підібрала і брадси, і квіти, і пластикові квіти, і тканинні квіти та інші прикраси. Врешті-решт, я вирішила додати сюди трішечки шнурка. Це шнурок із колекції 'Tis The Season від Dovecraft із цьогорічної новорічної колекції. До речі, ось цей напис «Ho Ho Ho» – це також дерев'яна висічка із цієї ж колекції, із колекції 'Tis The Season. Врешті-решт я вирішила доповнити цю листівочку ось такою маленькою пластиковою трояндочкою і розташувати ще на ній декілька стразів і сформувати такий собі візуальний трикутник навколо ось цього напису «Ho Ho Ho», тобто навколо свого підпису, напису на цій листівочці. Щоб наклеїти фон, я скористалася товстими клеєвими квадратиками. Вони у мене доволі товсті, здається, 3 чи 4 мм в товщину, і я просто наклеїла ось цей свій фон на основу листівки. На цьому це все. Дякую за перегляд!